Днями в Києві у Міжнародному європейському університеті відбувся перший регіональний освітній форум «Вектори європейської якості та успіху». На ньому визначили нові напрямки співпраці між навчальними закладами, які спрямовані на підвищення якості освіти. Урочисте відкриття форуму пройшло у конференційній залі, де з вітальними словами виступили президент МЄУ Алла Наволокіна, начальник відділу професійної вищої освіти, науки та інноваційної діяльності КОДА Ніна Гуляй і радник ректора КНУБА Ольга Денисюк. У першому блоці форуму для керівників із доповідями виступили Анатолій Толстоухов, Тетяна Засєкіна, Ірина Штаймілер. Крім того, всі охочі пройшли тренінг з основ тактичної медицини, а також поспілкувалися з психологом-профорієнтологом та сформували власну траєкторію руху, майбутнього вступу до університету та вибору професії. Абітурієнти мали змогу дізнатися більше і про можливості вступу, навчання та кар'єрний розвиток у Міжнародному європейському університеті. Також під час екскурсії і квесту підлітки ознайомилися з матеріально-технічною базою вишу, дізналися про наявні спеціальності та правила вступу. Форум завершився врученням сертифікатів учасникам, зміцненням партнерських відносин між учасниками освітнього процесу, новими знайомствами та ідеями подальшої плідної співпраці для досягнення європейської якості та успіху. Алла Сергіївна, розкажіть про цей чудовий регіональний освітній форум.
Так, хотіла б сказати, що це вперше в Україні ми організовуємо такий форум, коли запросили директорів шкіл, представників департаментів освіти Києва і Київської області для того, щоб ближче познайомитися, а також запропонувати їм свою допомогу в розвитку міжнародних проєктів, в написанні цих проєктів, залученні грантів європейських, тому що зараз ми маємо таку змогу, ми маємо можливості, ми знаємо, як знайти партнерів, як написати, підготувати проєкт. І в нашому університеті є створено департамент стратегічного розвитку та міжнародних програм, який людина очолює, яка має багаторічний досвід в цьому. І ціла команда зараз працює над цим саме в європейських країнах для євроінтеграції більш такої швидкої нашої освіти, а також для залучення підтримки нашим освітнім закладам.
Міжнародний європейський університет, він вийшов з такою чудовою ініціативою і запросив сьогодні на цей форум директорів шкіл, керівників освітніх закладів такої додипломної освіти. Це надзвичайно важливо, адже кожний керівник закладу освітянського, в який приходять діти, вони їх опікають, вони їх виховують, вони їх плекають і дуже мріють, щоб вони стали видатними людьми. Але, на мій погляд, надзвичайно важливо як в школі, так і В закладах вищої освіти дати можливість дитині пізнати себе і розвиватися, і так, щоб вона була щаслива, реалізуючи свою професійну діяльність. І я думаю, що сьогодні директори шкіл, керівники освітянських закладів, вони отримають оцю інформацію, побачать, що Міжнародний європейський університет є саме тим місцем, де найкраще будуть розвиватися їх діти і дійсно зможуть реалізувати себе.
Розкажіть, будь ласка, про свою участь.
Для мене дуже велика честь бути частиною цього форуму у Києві і бути зараз у Міжнародному європейському університеті. Також необхідно відмітити, що мене переповнюють великі почуття з приводу цього, бо дуже багато молодих людей та дорослих, які зацікавились цією подією. Тому це честь, та я дуже щасливий бути тут сьогодні.
Як вам взагалі от, Україна? Подобається вам?
Ви знаєте, я вже бував в Україні, у мене була робота від уряду з приводу евакуації людей поїздом, тому можна сказати, що я тут з початку війни. Я ніколи не був в Україні до війни, і коли я побачив Київ, це дуже красиве місто, і я маю надію, коли ви переможете у цій війні, Київ стане ще красивішим містом. Тому мені дуже подобається Україна, і я надію, що я відвідуватиму її ще багато-багато разів.
Thank you. Чи не страшно було їхати в Україну, тому що у нас війна зараз?
Ви знаєте, я військовий медик, і як військовозобов'язаний полковник я не боюсь їхати у зони військових дій на лінії фронту, тому що це образ мого життя. Тому приїзд сюди для мене це нормально. Я знаю, що у вас війна, тому я хочу допомогти і почав допомагати з самого початку. Для мене це нормально і правильно допомагати українцям, допомогти перемогти у війні настільки швидко, наскільки можна.
Thank you.
Наша освітня програма надзвичайно відрізняється від типових освітніх програм інших вищих медичних навчальних закладів, тому що ми найглибше інтегровані в європейську освітню медичну програму. І ці фахівці з Польщі, наприклад, яких ви бачили сьогодні тут зараз на форумі, фахівці з інших країн долучилися до створення і удосконалення цієї освітньої програми, яка максимально відповідає викликам часу.
Такі заходи мотивують іти вперед, творити, мріяти, досягати. Тут зібрались учасники, які справді прагнуть творити інноваційну Україну, змінювати, робити величезну кількість задач для того, аби їх учні створювали проекти, аби вести вперед свою країну до перемоги і аби Україна якнайшвидше отримала омріяну для нас всіх перемогу.
Освіта, наука завжди поряд, і тема моєї доповіді була пов'язана саме з імплементацією концепції нової української школи. Ми, як педагогічна наука, не лише в стінах наукової установи, а ще і в закладах освіти працюємо, ділимося, комунікуємо, і дуже було приємно, що такий захід відбувається саме навіть в умовах війни, що він об'єднує, що прийшли небайдужі, прийшли і учні, я їх бачила, прийшли директори закладів освіти, колектив дуже опікується, ну, це дуже приємно.